Привіт! Ви на каналі Натка в'яже, і сьогодні я підготувала для вас квіткову добірку з сайту Ravelry. Я покажу вам, які светри, джемпери та кардигани можна зв'язати з квітами або квітковими візерунками. Весна вже дихає в повітрі, ми вже її відчуваємо, тож треба готуватися до квіткового весняного сезону. Тож я запрошую вас сідати зручніше, беріть з собою чай, каву, в'язанечко, і ми починаємо.
Натка в'яже, тепло в серці.
Я знаю, що не усі люблять квіткові принти, не всі їх полюбляють, але я сподіваюся, що завдяки цьому відео я зможу змінити вашу думку. Я сама квіти люблю, ви це можете побачити на мені. Тож я покопалася на сайті Ravelry і зібрала для вас найцікавіші моделі. Я розділила їх по деяким категоріям. Фотографії, найменування виробу та ім'я автора цього майстер-класу будуть з'являтися на екрані, а також в описі під відео ви зможете знайти посилання на всі ці майстер-класи. Ще раз хочу наголосити, що я роблю добірку з Ravelry не тільки для того, щоб ви могли купити ці майстер-класи, а для того, щоб ви просто могли надихнутися. Бо іноді не обов'язково купувати майстер-клас, іноді можна його побачити і у вас з'явиться якась своя власна ідея, просто схожа на те, що ви побачили. Тому я, перш за все, закликаю вас використовувати Ravelry як сайт для натхнення, а вже в другу чергу як сайт, на якому можна придбати майстер-клас. Я буду дуже рада, якщо ви підпишетеся на мій канал, щоб не пропускати наступні відео. Також буду вдячна вам за вподобайку, за ваші коментарі. Це допомагає просуванню україномовного контенту. Якщо ви хочете підтримати мій канал, ви можете оформити спонсорство, а також в описі під відео є посилання на мій сайт, де ви можете придбати мої майстер-класи. Це також мене дуже підтримує, мотивує і надихає. Найбільша категорія в цій добірці – це, звісно, квіткові жакарди. Тут можна знайти просто будь-які квіти, і тюльпани, і ромашки, і все, що можна лише уявити. Ця категорія просто незчисленна на Ravelry, тому тут я вам показую лише деякі моделі, які мені особисто сподобались більш за все. А звісно, ви можете самі зайти на Ravelry і пошукати те, що сподобається саме вам. Більшість жакардів квіткових виконані у вигляді круглої кокетки, але також можна знайти і інші варіанти, можна знайти і реглан, і якісь інші варіанти конструкції, якщо ви не дуже любите кокетку.
Особливу вашу увагу хочу звернути на квіткові мотиви від майстрині Занети Ніц. Зараз я вам показую її моделі, в неї є окрема добірка, називається Floral Round Yoke, тобто квіткова кругла кокетка, і в неї є декілька виробів в цій колекції. Всі вони неймовірно гарні, особливо ось цей з волошками, це просто щось фантастичне, на мій погляд. Також багато квіткових ботанічних мотивів можна знайти у дизайнерки українського походження Теті Луцак. Зараз я також вам показую її моделі, в неї є різні варіанти, але всі вони дуже впізнавані. От знаєте, це та майстриня, вироби якої я бачу і одразу розумію, що це зробила Теті Луцак. Тож пропоную вам звернути увагу на її майстер-класи, до того ж більшість з них є також і українською мовою. І також особливої уваги заслуговує ось цей светр, Drawing Sweater від японської дизайнерки Томомі Йошімото. Саме він став натхненням для того, щоб я зв'язала ось цей свій джемпер Мальви. Так, я довго дивилася саме на цей виріб, і він надихнув мене на створення ось такого варіанту. <laughs> Одразу хочу відповісти, що на цей джемпер в мене немає майстер-класу, в мене, на жаль, немає навіть схеми, тому що поки я в'язала, я там багато експериментувала, щось змінювала, ту схему перемальовувала, різала, просто на ходу щось видумувала. І тому, на жаль, я б залюбки поділилася з вами, але в мене її, на жаль, немає. Тут в мене кругла кокетка, і можу сказати, що, на жаль, це не найкращий варіант круглої кокетки. Я там допустила деякі помилки, які я зараз розумію. Тож, я думаю, що моя ідеальна кругла кокетка з якимось неймовірно красивим квітковим орнаментом ще десь попереду. Не можу пройти мимо ось цього неймовірного комплекту, ось така кофтинка для малечі і маленький ведмедик, зв'язаний таким самим квітковим візерунком, як і светрик. Ну, я не можу, це просто неймовірно мило, тому хочу вам це показати. Я коли це побачила, я зрозуміла, що я не можу це тримати в собі, мені треба вам це показати. Ну, погодьтесь, це просто фантастично гарно виглядає. І ведмедик дуже гарно вписується ось в комплект до цієї кофтиночки. Друга велика категорія – це квіткова інтарсія. Зазвичай в інтарсії в'яжуться якісь більші малюнки, тому також я вам тут зараз пропоную подивитися. Мені здається, це дуже красиво, коли на светрі є одна велика квітка. Мені сподобався дуже ось цей варіант, де квітка знаходиться ось тут понизу светра, так вона якось збоку знаходиться на виробі, це оригінально, так вона не попереду, не позаду, як зазвичай розташовують візерунки, вона збоку і за рахунок цього виглядає неймовірно. Мені б також дуже хотілося зв'язати щось подібне з однією яскравою великою квіткою.
Також я хочу звернути вашу увагу ось на цей светр. В ньому, окрім квіт, також є цікаві колорблоки. Він так і називається квітковий колорблок. І погляньте, як тут цікаво поєднуються і кольори, і інтарсія. Мені дуже подобаються такі вироби, в яких поєднуються декілька різних технік. Мені здається, це виглядає дуже цікаво. Наступна категорія – це квіти, які вироблені не за рахунок кольорів, тобто так, це не інтарсії, не жакард, це квіти, які зроблені за рахунок візерунку, тобто візерунок якимось чином повторює якісь квіткові мотиви. Не дуже багато таких виробів, на жаль, хоча мені здається, це було б дуже цікаво, але те, що знайшла, тут вам показую. Декілька цікавих варіантів знайшла з ось такою квіткою, яка в'яжеться з серединки. До речі, я колись в'язала такий мотив для пледу, який ми розігрували у благодійній лотереї. Там в мене також була ось така квіточка, вона в'яжеться з серединки і потім на чотирьох спицях в'яжеться ось такий мотив. І цю ж квітку можна використати десь у виробах, наприклад, у кардигані або светрі. Також може виглядати дуже цікаво. І схожі квіточки також можна в'язати не на чотирьох, а на 6 мотивів. Вона буде більш схожа на квіточку і це ж гарно виглядати. Наступна категорія – це вишивка. Так, не зовсім в'язання, але все ж таки це вишивка по в'язаному полотну, тому я думаю, цей варіант нам також підходить. Від якихось найпростіших квіточок до справжніх витворів мистецтва. Ось такі різні варіанти я для вас підібрала під різний рівень майстерності. Я думаю, що з якимись простими вишивками впораються навіть новачки у в'язанні. Тут також нагадаю, що в мене є літній топ, колоски, вишивку на якому зробила мені мама, <laughs> тому що я вишивати вмію не дуже, але погляньте, як гарно воно виглядає. І такого ж плану можна було б зробити і якісь квіточки. Також виглядало б дуже цікаво, і навіть простий виріб, зв'язаний лицьовою гладдю, заграє зовсім іншими фарбами, якщо його прикрасити вишивкою. Ще хочу звернути вашу увагу ось на цей кардиган. В ньому квіточки виконані в техніці мозаїчного в'язання. Я ніколи ще такого не пробувала, але мені здається, виглядає дуже гарно і дуже цікаво. Я невеликий поціновувач гачкування, я думаю, ви це вже знаєте, але в темі квіткових фантазій я не могла пройти мимо, і зараз для вас добірка гачкованих виробів з квітами. Це можуть бути як бабусині квадрати з квітами, так і в'язані мотиви квіточками. Дуже різні варіанти, якраз для літніх виробів, мені здається, це класний варіант, бо квіти, літо – це прям така пряма асоціація, і можна зв'язати якісь цікаві такі повітряні, ажурні квіткові вироби гачком.
Я сподіваюся, ця добірка додала вам трошки весняного настрою, налаштувала вас на такий весняний вайб, бо зараз ще березень, і ми якраз встигнемо за березень зв'язати собі щось квіткове, щоб в квітні квітнути наповну і у в'язаних виробах, і у квітах, які нас будуть оточувати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що вам сподобалось найбільше. Мені було б дуже цікаво почути. Поділіться також, в'язали ви вже щось з квітами, як взагалі ви відноситесь до квіткових мотивів. Давайте обговоримо це в коментарях. Також я буду дуже вдячна вам за підписку, щоб не пропустити мої наступні відео, і за вподобайку, якщо це відео вам сподобалось. Я дуже дякую вам за цей час, що ви провели зі мною. Я дуже рада, що ви завітали сьогодні до мене в гості. Я бажаю вам всього найкращого, м'якенької пряжі, рівненьких петелічок. І ми побачимося з вами в наступних відео дуже-дуже скоро. До зустрічі, па-па!
Натка в'яже, тепло в серці, кожна нитка сплетає щастя.